Всім підписчикам доброго дня. Хотів би вам, кому цікаво, показати маленьку колекцію своєї літератури для мотоциклів Ява та Чезет. Маю такі книги, значить, по експлуатації та ремонту. Перша книга у нас 89-го року. Опис мотоциклів Ява 353, 354 модель, 360. Доволі цікава книга. Наступна Совков. Книга 75-го року. Ява 250, 559 02, 559 04 та моделі 360. Наступна книга Міхеєв. Книга 71-го року. Також, як бачимо, мотоцикли в нашу страну, тобто, мабуть, мається на увазі СССР з 1955 року. Теж дуже цікава книга, в якій показується дуже великий асортимент і опис мотоциклів Ява. Наступна буде руководство по обслуживанню. Тут, значить, Чезет 475 81 року. Тут повні параметри, характеристики даної моделі. Наступна теж руководство, але це вже 79-й рік. Така тут чезетка. І теж технічний опис.
Наступна книга Дочкал. Тверда палітурка. Такі тут рисунки, ілюстрації. Вказані всякі приспособи і модельний ряд. Потім руководство так 79 472 4. Наступна у нас книга 83 рік. Теж опис мотоцикла повен. Наступна книга, вони схожі, але кількість сторінок різна. Наступна книга у нас Чезет 472-5. Видавництво номер 1. Рік тут не вказаний, але вказано, що перший номер. Тут вказано у нас номер 2, теж 472-5. Такий каталог. І це такий товстий каталог, він йде третім. Значить, іздання 3. І тут уже рік вказаний, 83-й.
Такий каталог. Наступний це 472.5. Тут уже каталог такий 472.3 та 4. Наступний каталог 78 рік. Він теж такий ще товщий. Наступний йде каталог 634.7, 82 рік. Бистренько покажу вам, щоб якби кому цікаво, пишіть, відповім. Наступний йде 634.7, 83 рік. Теж такі товстенькі книги. Повністю опис, каталог запчастин та опис. Наступний каталог 84 рік, Ява 638.5. Теж такий каталог. Наступний 638.5. Це у нас тут рік 85-й. 85 рік. Каталоги всі відрізняються один від одного кількістю сторінок, самими рисунками.
Наступний 86 рік, 638.5. Це ще більша книга. Кількість сторінок взагалі велика. Такі книги всі такі, ну, в збереженому стані. Наступна 87 рік, 638.0. Теж така товстенька книга. Покажу вам. Так. Наступна книга у нас каталог, точніше руководство. 80-й рік. Наступна 80-й рік. Це вже каталог. І пара до цієї книги — це руководство. 80-го року. Наступна книга каталог 79 рік. І до неї руководство. Тут якби не вистачає декілька сторінок і немає обкладинки. А так, я це зроблю, там добавлю сторіночок, надрукую тих, що не вистачає, і зроблю обкладинку на неї. І наступна книга — це 70 рік, тип 559 та тип 360. Тут цікаво є таке по інструментові. Якщо